Вітаю, з вами Надія Макаренко, і це відео хочу розказати, власне, про плани, що я планую читати в 2025 році. Звісно, у мене ще немає такого повного переліку, і, звісно, я собі запланувала читати близько 25 книжок. Для мене це велике, зазвичай там в рік я можу читати від 18, як в 2024, до 23 книги. Сподіваюся, що в цьому році мені вдасться і я зможу зробити свій план в 25 книжок. Але я не гонюсь за цифрою конкретною. Як вийде, так вийде, бо ми живемо в турбулентному часі і є багато паралельних процесів, не завжди є час ось так присвячувати. Є дві книги, які я завершую і сподіваюся вже дочитати їх найближчим часом і зробити книжкові огляди, але вони вже підуть в мою статистику 25-го року. Що ще планую? Якщо 24-й рік я читала багато від Лесі Українки, від Івана Франка, від Нечуя Левицького. І наступного року я хочу трошки почитати глибше. У мене є в планах прочитати твори від Марії Матіос. Я читала її «Солодку Дарусю». Я постараюсь скинути вам посилання ось тут або десь де-інде. Ви також можете знайти її в переліку в плейлісті книжкових оглядів. Мою рецензію на «Солодку Дарусю». Вона мені сподобалась, сподобалась мова написання, сподобався сюжет. Мені дуже радять Букова, щось Букова, не пам'ятаю зараз, перевіримо. Щоб я вас не... Букова земля. Так, Букова земля. Моя колежанка мені дуже радила. Вона така, я вже ходила в книгарню і дивилась, вона така досить грубезна. Але хочу все ж таки взяти її почитати. У мене на меті є почитати Оксану Забужко. Колись я брала до рук ось її одну з перших книжок, ось ці Зараз скажу, яку я починала читати, і щось вона мені не пішла спочатку. Твори, твори, твори. У неї дуже багато наробок. Ми знаємо, що в неї є і переклади, і проза, і поезія, і есе, оці польові дослідження. А щось я брала, це ще 96-й рік, я брала щось, там, перші сторінки, як воно не пішло, не моє. Я хочу щось почитати з її ось недавніх робот, або це може бути ось «Найдовша подорож», мене цікавить, це прямо ось нещодавно. Ось ця казка про калинову сопілку мені теж подобається, чомусь мені ця робота була, мені здається, цікавою. Мені подобається, власне, сама особистість Оксани Забужко. Я користаюся кожною нагодою слухати її інтерв'ю. Мені подобається глибина її думок. Втім, ось щось у мене <laughs> ще не складалось, я не читала її творів, на жаль. Тому хочу зробити цей гештальт, закрити. Можливо, буде Стус наступного року, цього вже року, так, 25-й. Що ще? Так як моє життя трохи пов'язано, не трохи, а прям пов'язане з іноземними країнами, власне, з островами Індійського океану по моїй роботі, так як я працюю в туризмі, я собі привезла таку грандіозну роботу з історії Маврикія, ось така, від початку, ще від початку заснування Маврикієм голландцями до 21 століття. Тут, власне, дві книжки, ось вони такі величезні, товстелезні, ось такі дві. Я дуже хотіла прочитати історію Маврикія. В середньому її дуже знаю, так ось на пальцях там один-два речення я зможу розказати, але чому мені здається важливо прочитати її, тому що в Україні також ідуть зараз деколонізаційні процеси, і Маврикій також був колонією Англії, Франції спочатку, потім Франції, і вони здобули свою незалежність, тобто Велика Британія віддала їм незалежність ще в 60-ті роки. І зараз країна має свій шлях незалежний, але так, і хочеться глибше зануритись взагалі, як це все відбувалось, тому що остров був безлюдний, потім його вже заселяли люди, тобто тут немає свого автохтонного населення, так? Тобто це все приїжджі люди в той чи інший період. Мені цікаво почитати історію творення Маврикія. Взагалі цікаво, я для себе вирішила, що в найближчі подорожі, якщо я буду там бувати в африканських країнах особливо, купувати там книжку про їх історію, так, тому що дуже часто ми можемо говорити про інші країни з точки зору там, споглядання європейця на ці країни, так, але ж одна справа, коли ми дивимось на це з точки зору там якоїсь такої глобальної історії, або більше так з точки зору європейця на африканський континент, так, а інша історія – це коли вони самі про себе пишуть, так? Це коли ми читаємо українську історію від українських джерел, те, як ми себе бачимо, так, а не те, як хтось нас бачить. У нас досі є ще ця проблема, коли ми трактуємо українську історію через призму того, як нас хтось бачить. Так, тут я апелюю до нашого північного сусіда, який дуже довго нав'язував нам певні терміни, той же Київська Русь, так, коли було просто Русь, так, і багато ось таких цікавих наративів. Впевнена, що щось подібне, можливо, є і те, як імперії трактували або диктували інтерпретацію історій цим колонізованим територіям. Тому мені б хотілося більше прочитати про такі моменти. Взагалі, мені здається, що ми досить мало знаємо хороших авторів Східної Європи, тих же польських авторів, чи чеських, чи словацьких. Я впевнена, що там є досить цікава, хороша література, так? І яка заслуговує на увагу, на наше розуміння і пошанування в певній мірі. Можливо, щось буде з цього в цьому ракурсі. Тобто наразі ось є вже Марія Матіос, є Оксана Забужко, є ось ця робота по історії Маврикія. Вона написана, для мене було важливо знайти її на англійській мові, тому що я, на жаль, не читаю французькою, я трохи знаю мову, але не читаю. Ось, тому мені було важливо знайти її англійською мовою. Мені це вдалося, я дуже рада з того. Що ще? Я планую, ось нещодавно я почула про книжку Atomic Habits, яку рекомендує Андрій Федорів. Думаю, що теж її візьму собі на прочитання, тому що вона про звички, і мені зараз ця тема дуже близька. Детальніше про це можу поговорити в окремому відео. Власне, я планую зробити окреме відео, поговорити про завершення року і про планування. Тому подивіться, будь ласка, воно вийде теж незабаром. Що ще? Я буду продовжувати тримати головним фокусом саме українську літературу в читанні. Можливо, ще будуть якісь твори від Нечуя Левицького, тому що він ще не закінчений у мене. Ну, тобто я не всі роботи його читала. Можливо, буде Улас Самчук, тому що теж не всі твори перечитано. Вирогідно, що буде щось з українських націоналістичних робіт від авторів цих творів.
Ну, щось якось так, поки що я собі це бачу. У мене немає прям такого конкретного виш-лист робіт, але я також планую розширити свою бібліотеку, яку я почала засновувати в 2023 році. Почала купувати, власне, ось книжки друковані. Так? У мене був період, коли багато років я не мала друкованих книжок і не купувала, тому що, ну, немає місця особливо їх складати, але ж все ж таки почала створювати. У мене є така мрія створити, хоча б мати в своїй бібліотеці близько 1000 книжок. Мені треба заповнити її тими книжками, які я вважаю дуже важливими, які я вже читала. У мене в моїй бібліотеці ще немає Тараса Шевченка, немає Кобзаря, тому я думаю, що саме в цьому році так станеться, що він буде. І це одна з тих книжок, які я планую купити найближчим часом. Ось такі у мене приблизно плани, тому поділіться своїм, що ви плануєте читати цього року. Можливо, вже щось читаєте, і вас це настільки вразило, що хочете поділитися. Будь ласка, давайте мінятися ідеями, можливо, щось із того, що читаєте ви, мені припаде до душі, і я теж візьму це для прочитання і потім зроблю з цього книжковий огляд. Дякую вам за увагу. Прошу не забувати писати коментарі, ставити вподобайки і тиснути на дзвіночок, на підписочку, тому що якщо ви дивитесь цей канал, якщо ви дивитесь регулярно мої книжкові огляди, ви знаєте, наскільки важливо для креаторів, як це <laughs> зараз називають, мати ось цю кількість підписників, так? І я бачу, що за моєю статистикою, на жаль, дуже мало людей підписані на канал, тих, хто дивиться, так? Тому якщо це не ваше перше відео на каналі, а ви вже там певний період часу ви спостерігаєте за моєю маленькою діяльністю, вам подобається те, що я тут проголошую, говорю, будь ласка, поставте свою вподобайку, і це буде хороший знак для мене, що мені варто продовжувати. Дякую вам за увагу і до наступних відео. Па-па!